Йдеш собі полем, займаєшся своїми справами. І раптом з'являється він. Слухайте, слухайте! Іменем її величності королеви ми прибули! Гей, ти там! Як зветься ця земля? Ця земля? Це називається Індія. Чудово, добрий чоловіче! Радий повідомити, що відтепер Індія знаходиться під владою Британської імперії. І я радий повідомити вам, що Індія знаходиться рівно там же, де й була вчора. Ні, ні, ні. Ви мене не розумієте. Ми тут, щоб колонізувати вас. Наказ королеви. Хто така королева? Королева? Королева Англії, правителька Великої Британії, помазаниця Божа. Якого Бога? Бога! Єдиного істинного Бога. Друже, богів багато. Як звати вашого Бога? Існує лише один Бог, і його ім'я – Бог. І ви теж будете йому поклонятися. Тобто ви хочете, щоб я поклонявся Богу, але не хочете назвати його ім'я? Ви що, не знаєте, як звати вашого Бога? Це як мама чи тато? Його ім'я просто Бог. І як мені до нього молитися? Прокидаюся я вранці і кажу: «О, дорогий Боже! Ой, вибачте, не ви, інший Боже. Ні, не той. Боже, я хотів поговорити з іншим. Так, треба було запитати ім'я. Ні, Боже, будь ласка, той, що за тим Богом. А потім дивуюся, чому мої молитви не доходять. Як ти смієш так зі мною розмовляти? Ти знаєш, хто я? Я представляю Велику Британію. Я ніколи не чув про Велику Британію. Хто дав вам таку назву? Ну, ми самі. Ви самі себе називаєте великими? Не зарано? Може, варто було б почекати, поки інші люди скажуть, які ви великі, просто робити добрі справи по світу, і тоді всі скажуть: «О, Британіє, яка ж ти велика!» Я так не думаю. Ми великі і крапка. Ну, в такому разі, ласкаво просимо до Великої Індії.
Це так не працює. Як ти смієш? Це ти смієш. Я був тут на своїй землі, займався своїми справами. Тут приїжджаєш ти на своїй худій корові й кажеш, що все зміниться. Чесно кажучи, ти виглядаєш не дуже добре, наче помер ще минулого тижня. Щось не так з твоєю шкірою. Ти що, все життя в хованки із сонцем грав? Я бачу твої вени крізь шкіру. Ти ж прозорий. Якби я був твоїм лікарем, мені б і рентген не знадобився.
Прокляття! Ми будемо правити цією країною, хочете ви того чи ні. Ми її заберемо.
Ви нічого не забере. Вона вся ваша. Беріть, беріть. Треба ж було одразу сказати, що ви не вмієте грати по-чесному.